Кабінету міністрів України, Національній комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, головам депутатських фракцій у Верховній Раді України. Звернення. Суттєве підвищення тарифів на комунальні послуги, в тому числі на газ, який є складовою частиною тарифів з теплопостачання, викликано резонанс та соціальну напругу серед мешканців міста Бердичева. Є передумовою для виникнення тарифної кризи та кризи неплатежів за комунальні послуги з початком опалювального сезону і як наслідок банкрутства підприємств, які надають житлово-комунальні послуги. Саме тому з метою недопущення соціальної напруги і забезпечення проходження осінньо-зимового опалювального періоду закликаємо: перше. Призупинити рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо підвищення тарифів. Друге. Надати суспільству повну інформацію про структуру і принципи формування тарифів та запропонувати шляхи і механізми зниження тарифів. Третє. Терміново вжити заходів для вдосконалення системи надання субсидій шляхом внесення необхідних змін в постанову Кабінету Міністрів. До речі, вчора відбулося розширене засідання виконавчого комітету і відповідні листи направлені, значить, Кабінету Міністрів, Прем'єру-міністру і віце-прем'єрам, які ведуть ці питання. Четверте. Розблокувати рахунки теплопостачального підприємства Бердичівтеплокомуненерго та вирішити питання списання штрафних санкцій та інфляційних втрат, що нараховані за судовими позовами на НАК «Нафтогаз України». Висловлюємо готовність до конструктивної співпраці розв'язання даних питань. Фракція «Солідарність», «Самопоміч», Українське об'єднання патріотів, «Укроп» і «Опозиційний блок».
Врахували ті пропозиції, які розглядали на нашій профільній комісії стосовно оплати ставки податку за надлишки житлової площі. Ті, що в нас були дуже великі, тому що в нас було 2%, ми пропонуємо 0,5%. Деякі там пропозиції депутатів були ще менше, тому що це ставки, які визначаються і які є навіть такими, як і в інших містах України.
На погляд нашої фракції, прийняття цього порядку дозволить активізувати роботу громадянського суспільства в Бердичеві, більш ефективно контролювати ті процеси, які відбуваються в нашому місті, і громадськість получить нормальний інструмент, який допоможе контролювати діяльність посадових осіб місцевого самоврядування міста Бердичева та органів місцевого самоврядування. Але і сьогодні в Бердичівській міській раді створилася олігархічна більшість з блоку цих партій, які сьогодні Знищують все можливе, що може допомогти місту Бердичеву розвиватися. Я просто від партії «Батьківщина» хочу вам сказати, що зараз ви бачили. Тобто рішення навіть не було, проект рішення не був включений навіть в повістку дня, тобто, де можна було його роздивитися, якщо воно було неправильне і щось не так, його можна було б відложити. Але ці хлопці і дівчата так не роблять. От ви що ви розуміли, сьогодні олігархи, клани олігархів прийшли до влади в Бердичівській міській раді. І все це ми сьогодні наблюдаємо. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні депутати міської ради, я просив би емоції трошки в сторону. Відносно олігархів ми ще подивимося, хто олігарх. Справа в тому, що це питання розглядалось на постійній комісії, є відповідні висновки юридичного відділу. Чому така позиція? Багато є пропозицій, коли вони законодавчо вже є закон, яким можна користуватися і не потрібно приймати відповідне рішення сесії. Тому що, приймаючи будь-яке положення, потрібно буде постійно вносити зміни в зв'язку з змінами законодавства. Ніхто не проти того, щоб ця робота проводилася. І підстави для проведення цієї роботи є. Юридичні підстави є. Тому ваша заява, хай вона залишиться на вашій совісті. Якщо буде потрібно тим людям, яких це цікавить, ми зустрінемося, проведемо круглий стіл і подивимося, чи є можливість юридична сьогодні здійснювати цю діяльність без прийняття такого положення, чи її нема. Законодавство України дозволяє це робити. Будь ласка.
Мало би розглядатися дійсно питання і зниження тарифів, і накладення мораторію на підвищення тарифів. І також було дуже важливе питання про денне перебування, створення можливостей для денного перебування дітей-інвалідів у місті Бердичеві. Але натомість ми дійсно сьогодні бачимо, що фракції «Самопоміч» і БПП фактично намагаються оці питання, які дійсно є важливими, які дійсно є доцільними, які дійсно пройшли профільні комісії, які мають висновки профільних комісій щодо того, щоб виносити їх на порядок денний. Ми бачимо сьогодні те, що фактично бердичівлян штучно позбавляють їхнього права на покращення умов їхнього життя.
За все до Олексія Побережного. Ну, хотів би сказати, не вводьте людей в оману, скажу, не брешіть, тому що ми ще не розглядали жодного з тих питань, про які ви сказали, ні по мораторію, ні по чому. Звернуся до Валерія Анатолійовича. Відносно звинувачень в олігархічних кланах, бердичівляни, ви знаєте, в якій фракції Найбагатші бердичівляни. Яка фракція? Проаналізуйте їхні декларації, тоді буде, я думаю, Валерій Анатолійович на шпальтах свого видання це зробить і покаже, де олігархи в якій фракції, а де не олігархи.
Одна комісія тільки, яку очолює пан Березовенко, це три чоловіка. Три чоловіка в комісії були присутні. Прийняли рішення не виносити.
Шановні депутати, пан Березовенко ніякої комісії не очолює.
Це раз. У мене є... Ну, не пан Березовенко. Значить, питання, пропозиція така. Значить, зробити перерву, поручити секретарю підготувати всі питання і голосування комісії по цих питаннях і винести на сесію.
Добрий день.
Каждый раз, когда я возвращаюсь домой, я приезжаю в отпуск. На фронте я уже нахожусь с 11 марта 2014 года, и мне становится только хуже. И на сегодняшний день у меня есть всего один вопрос. За что мы на самом деле там воюем и отдаем жизнь? Уважаемые депутаты, я обращусь к вам. Вы, наверное, забыли, что вы избранники народа, и вы должны работать и решать проблемы народа, а не свои проблемы. И на сегодняшний день самый главный вопрос – это повышение тарифов. У моей мамы пенсия 1000 гривен, кварплату надо платить 1500. За что кормиться, за что одеваться, как жить дальше? Подумайте, пожалуйста. Я еще раз к вам обращусь. И я вас попрошу рассмотреть этот вопрос заново и проголосовать еще раз. Только проголосовать своим сердцем, а не своими мандатами. Не забывайте, что вы здесь для народа. И народ вас избирал.
Сьогодні було подано від фракцій різних політичних звернення, в якому ми вимагаємо зупинити дію постанови Кабінету Міністрів, якою підвищуються тарифи, і розібратися в роботі комісії, яка ці тарифи нараховує. Це звернення було зачитано з початку сесії. Говорити про мораторії – це не компетенція міської ради. Тарифи тільки приймає уповноважена комісія. Я хочу вам сказати, шановні колеги, якщо ми хочемо приймати рішення політичні піар-акції одноденні, то ми завтра будемо бачити такі речі, як Я рахую, що це обман довіри людей, тому що завтра прийдуть платіжки, в яких будуть в два рази підвищені тарифи. Ви, почувши, що є якийсь мораторій, подумаєте, що можна не платити. Невчасно звернетесь по отримання субсидії. І скажіть мені, куди ви цю платіжку принесете? Цей мораторій не має жодної юридичної сили у депутатів і органів місцевого самоврядування. Натомість ми пропонуємо звернутися з чіткими вимогами до цих структурних підрозділів, до цих організацій, які це приймають, до цієї комісії, до Верховної Ради, президента, до Кабінету міністрів, до всіх керівників депутатських фракцій в Верховній Раді. Маніпулювати такими речами не можна. Не зраджуйте довіру цих людей, які вас сюди обрали. Це популізм. Ми бачили вже популістські рішення, коли пустили війська на територію Криму взамін на дешевий газ. Що ми бачили? Анексію Криму. Чого ви добиваєтеся? Навіщо ви збільшуєте напругу у людей, які кожного це турбує? Кожного мешканця турбує, щоб тарифи були знижені, а не просто про це поговорити. Куди ми ці платіжки принесемо? Вам, пане Осипенко? Чи вам, пане Пономарчук, в офіс? Куди ми їх принесемо? Вони будуть в два рази знижені і прийдуть в кожну квартиру. Не маніпулюйте свідомістю цих людей.
Перед тим, як ставити питання, об'являємо мораторій, що далі? Юридичних ніяких наслідків немає. Перевищуємо повноваження, приймаємо рішення. Людям кажемо, все, ми прийняли. Що далі? Кличко прийняв в Києві, так? Йому сказали, відшкодовуй з міського бюджету, якщо в тебе є. В Києві, може, є, а в Бердичеві немає. Тепер стосовно було сказано, що Львів прийняв мораторій. Зайдіть в інтернет, подивіться, які рішення прийняв Львів. Там є відповідне звернення. Чи є там слово про мораторій, чи ні? Було сказано, що Житомир розглянув, да, розглянув, було голосування. Зайдіть на сайт Житомира і подивіться, чи є рішення міської ради там опубліковане.
Програмне забезпечення приходить з Міністерства соціальної політики. Я не ввожу туди ні тарифи, да? Є програмне забезпечення. І мені от цікаво, оцей мораторій він зупинить? Людина завтра отримає яку квитанцію? Я їй що скажу?
Наталя Юріївна, сідайте, ви вже отримали відповідь, сідайте.
Я за громаду борюся з 30 числа. Громада прийняла рішення. У мене куча списків. Перше подання було від 30 числа, 15-го, друге від 12 січня. Ми всі терміни громада витримала. Нас не цікавлять ваші комісії. І тільки що, якщо сказали по закону, то по закону ми маємо право зараз громада, так як ми звернулися на ім'я голови, звернулися так само служби, представили письма на ім'я голови. А ви, депутати, я до вас звертаюся, якщо ви дійсно за громаду, щоб ми, коли приїхали в Житомир і нам сказали, таких бумажок можна написати скільки хоч, мене обвинили тоді в підробці документів. Получається.
Шановні присутні, будь ласка, давайте послухаємо.
Тепер на комісіях були присутні депутати на комісіях, що Вілімовський, що Побережний.
Перейменування вулиць.
Було затвердження, що вулиця не перейменовується. Було. Комісія наша місцева прийняла це рішення? Прийняла рішення. Чому народ футболите? Якщо вам так не подобається цей Карла Маркс, тут діло принципу. Громада в законі по декомунізації прямим це чітко сказано.
Дослуховуватися думки того, хто проживає на цій вулиці.
Це раз. Друге, в законі він не підлягає обов'язковому перейменуванню, а на обговорення громади.
Ось вам.
Громада обговорила, прийняли рішення. Ні, Житомир рішив так. Ми тепер просимо вас восстановити справедливість. Не Житомир повинен приймати рішення, ви повинні на місцях приймати рішення. Розумієте? Ви рано заходите на роботу, да? Скільки, Побережний казав, скільки людей стоїть там? Скільки людей? Чого вони там стоять? Тому що змінюють зараз перепрописку. У мене невістка 2 тижні з дитиною півторарічною відстояла там знизу, щоб вклеїти фотографію в паспорт. Ну що, нагально зараз перейменування це таке?
По вулицях, я скажу, представник вулиці Фрунзе, можна я скажу? Ось, у мене заяви з кожного дома сама обійшла вулицю Фрунзе, щоб наша вулиця була названа Данилівською. Так як спочатку її хотіли назвати Данилівською, а ви зараз пропонуєте не включати це питання, так як назвали, не знаю, хто там вирішив. Будь ласка.
Шановні друзі, давайте так.
Можна я запитання задам?
Дивіться.
А скажіть, будь ласка, а чи отримували ви від представників органу самоврядування місцевого відповіді на ваші звернення?
Де? В мене немає.
Отримували? Отримували.
Дивіться, скільки писем, скільки в цьому.
Шановні друзі, шановні друзі,
Ми все це.
Якими числами ці датовані
Це історична назва була.
Я ж вам сказав,
були?
шановні друзі, шановні друзі, до нас зайшли представники громади, які хочуть побачити нашу позицію стосовно піднятих питань.
перше було звернення.
Тому я пропоную включити, проголосувати зараз за повністю порядок денний, в якому передбачено розгляд питання по перейменуванню вулиці.